Коли головна героїня була маленькою, її братові напророкували велич, а їй самій небуття. У селі, де вона жила, панував голод. І її брат, якому цю велич напророкували, не пережив цього, просто склав лапки і помер. І тоді головна героїня вирішила намахати небеса та забрати собі долю брата. Назвавшись його іменем, вона пробилася в послушника до буддийського монастиря в горах, виросла там, приховуючи те, що вона насправді дівчина, а потім почала своє сходження, крок за кроком втрачаючи власну людяність. А на іншій шальці терезів її супротивник, генерал Євнух, який перебуває на службі у того самого роду, який вбив його родину, але тільки вдає, що змирився, а насправді готує план помсти. І поки серед повстанців проти монголів головна героїня дереться на гору, цей генерал з біса хоче помститися тому ченцеві, який його принизив. Величезним плюсом для мене стала тут сапфічна любовна лінія, але ні, жодних рожевих єдинорогів. Все суворо та криваво. Книжці неймовірна вподобайка і вже чекаю на другу частину.